От, коли я звільнявся вже в вісімдесят дев'ятому році, от, мені пропонували залишитися, я сказав ніколи, ні за що, яка там військова служба і так далі. Але потім був ветеринарний е, інститут, якби академія, університет вже тепер. От. І якось так сталося, що, скажімо так, як його назвати, історія кохання, дружина майбутня вже була в Львові, треба було в Львові щось якби визначатися. І так я попав в військову, військову ветеринарну службу.
Олег Кашляк розповідає про свою військову кар'єру. Чоловік служив у прикордонних та внутрішніх військах та у Нацгвардії. У дві тисячі тринадцятому році Олег став начальником служби паливно-мастильних матеріалів. З початком Майдану, а також АТО, займався забезпеченням пальним західного угрупування військ та всіх блокпостів, де була Національна гвардія України. Потім очолював службу ветеринарної медицини.
На блокпостах дуже багато було бездомних оцих приблудних тваринок. І виходячи з того, що епізоотична ситуація там була по сказу неблагополучна, то ми зв'язалися там з різними структурами, вплоть я виходив навіть на е, сільськогосподарську місію О О Н. Вони через Державну ветеринарну службу нам допомогли з кліпсами на вуха для, то для ідентифікації. Державної служби ми брали вакцини.
У дві тисячі двадцятому році Олег Кашляк через стан здоров'я завершив свою військову кар'єру, а через рік разом із сином відкрив ветеринарну клініку.
Почали з одного кабінетика. От два роки назад, трошки більше, ми почали з того, що в нас була перша оглядова, яку ми зробили, обставили меблями, і ми з літа почали потрошечки по одному, по одному прийом. Потім е- у нас пішла друга оглядова, грумерська.
Клініка співпрацює з волонтерами. За словами голови благодійної організації Анни Багаєвої, на прийомі тут вона не вперше. Цього разу на обстеження прийшла з кішкою Ласкою, яку знайшли на вулиці.
Вона ну, абсолютно була цей, хвора, в неї були запалення ясна, вони ще й досі такі, що цей рот потребує дуже такої щільної санації, там потрібно виривати зуби, бо вони дуже в поганому стані. І зараз ця кішка вже в такому гарному стані, вона вже дуже класно виглядає, при тому, що вона не була купана жодного разу, шубка вже така м'якенька.
Частину послуг Олег Кашляк для волонтерів надає безкоштовно. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.